Сядьте, діти, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться ви до мене, посміхніться і до себе. Привітаймось! Добрий день! Хай гарненько пройде день. Доброго дня! І знову з вами я, Світлана Вікторівна. І сьогодні у нас заняття малювання. А що ми будемо малювати, дізнаєтесь, коли відгадаєте загадочку. Приготувалися? Загадка. У моїх розкішних гронах соковитих ягід повно, їж їх, друже, наминай, кісточок лиш не ковтай. Здогадались, діти, що це? Так, це виноград. Завжди виноград привертав до себе увагу живою зеленню та ошатними гронами. Виноград росте кущем. За допомогою вусиків ліана кріпиться до опори. Листочки різані, схожі на долоньку. Плоди винограда соковиті, зібрані у грону. Виноград має славу цілющого і поживного продукту. Його ягоди мають велику кількість вітамінів. Грона бувають різні за формою і кольором: зелені, рожеві, жовті, темно-червоні, сині, чорно-фіолетові. Виноград споживають свіжим, готують соки, компоти, варення, маринади, ізюм, а з листя винограду готують долму. Виноград використовують у ландшафтному дизайні та в озелененні своїх помешкань. То давайте ж, дітки, розглянемо, який виноград. Погляньте, ягодки винограду різної форми, бувають овальні, а бувають і кругленькі. Ягодки зібрані у грону, тобто одна біля одної. Як ми вже говорили, ягідки винограду можуть бути різного кольору. Ну і, звичайно, листочки. Ну що, спробуємо?
Так, дітки, для роботи нам потрібні буде баночка з водичкою, фарби, пензлик, серветочка, волога серветочка і листочки винограду. Так, листя винограду. А поки батьки ваші приготують весь матеріал для заняття, ми з вами розімнемо пальчики.
Винограду ми набрали, потім його перебрали, потім весь його помили і варенячко зварили. Винограду ми набрали, потім його перебрали, потім весь його помили і варенячко зварили.
Ну що, приступаємо до роботи. Не забуваємо, що пензлик любить водичку, фарба любить водичку. Беремо листочок, намащуємо гарно фарбою, намащуємо кожну жилочку і працюємо далі. Слідкуйте за мною. А зараз прибираємо своє робоче місце, миємо пензлика, витираємо пальчика, висушуємо пензлика. І подивіться, який гарний у нас вийшов виноград, яке красиве гроно винограду. Молодці, діти! А на сьогодні наше заняття закінчується. Кажу вам до побачення. Ви всі молодці. До скорої зустрічі!